Всім привіт, підписники, ви на каналі Макс Українець, і сьогодні ми будемо вибирати мені скін на неділю в Roblox. І тепер треба создати пару скінів, і ви будете вибирати їх. Так що виключай, Макс, камеру. І так, за мій обичний скін, вот такий красивий, шикарний скін, можете поставити. Ой, вибачте. За ось цей скін 5 лайків. За цей скін 5 лайків. Так, наступний скін. Другий скін, який називається Крашиха. Вот Крашиха. За Крашиху можете поставити 10 лайків. До речі, я не знаю, чи я сказала, що ми, типу, на неділю. Це буде скін на неділю. За Крашиху 10 лайків. Наступний скін. За ось такий скін 20 лайків. Макс дуже хоче мені такий скін на неділю.
Да.
Я чесно не хочу. Я хочу мій крашиху, я хочу крашиху. Можна мені крашиху? Ну, цей скін теж красивий, але мені більше крашиха подобається. Коротше, це все. Мій обичний скін 5 лайків. Крашиха 10 лайків. І ось такий от скін, який дуже Макс хоче, 20 лайків. Коротше, а поки я буду ходити з моїм обичним скіном, поки ви не наб'єте лайки. У вас є час до. Почекай, скільки якийсь. У вас є час до 20 квітня, так що всім пока. Вибирайте, будете вибирати.